Четверо потерпілих в Одесі, трьом медики надали допомогу на місці, а 90-річного чоловіка ушпиталили. Росіяни атакували місто перед світанком дронами та ракетою з моря. Ракету сили ППО збили відразу, а потім тривала антидронова робота. Уламки шахедів пошкодили житло, інфраструктуру та авто. Більше розкаже Олена Черняєва.
Мешканці постраждалих будинків поспішають затулити вікна плівкою та дерев'яними щитами. В Одесі сьогодні волого і дуже вітряно, тож квартири вистигли миттєво. Люди зігріваються на дворі біля наметів з гарячим чаєм. Велика вирва на дитячому майданчику на подвір'ї між чотирма багатоповерхівками. В будинках з першого по дев'ятий поверхи немає вікон. Вибуховою хвилею не просто потрощило скло, а вибило рами. Вибухи пролунали перед світанком.
Прочитала в телефоні: повітряна тривога.
Прочитала в телефоні «повітряна тривога», а тут бах один, так глухо, а потім як гупне, і почало гупати, і горіти, і ще машини почали вибухати. Балкон розбитий. Я сиділа поруч на дивані, потім вибігла в коридор.
На стоянках біля будинку потрощені 10 автівок, 4 вигоріли дощенту.
Пролунав вибух. Я вискочив у двор, вогнегасник з собою взяв, попитався затушити. Ось моя машина, Гольф 3. Вот. Після цього, ну, вогнегасника хватило на 5 секунд. Добре, що забрав Бог залізом, стеклами, а не жизнями громадян, не життям громадян.
Комунальники допомагають жителям прибирати пошкоджені рами. Усі оселі всередині засипані друзками скла. Четверо людей дістали порізи. 90-річного чоловіка ушпиталили. Рятувальники деблокували з квартир двох жінок, в чиїх оселях заклинуло двері.
Вырвало подоконник и этот вот механизм закрытия окна.
Вирвало підвіконня й механізм закриття вікна.
Но это мы своими силами все зробимо сами.
Ми своїми силами все зробимо самі. В мене спрацьовує рефлекс.
Ну, у меня сразу срабатывает уже рефлекс, я сразу иду, открываю везде окна.
Я одразу йду, відкриваю усі вікна. В мене все було відкрите, тому не дуже постраждало.
То есть и балконные, то есть у меня все было открыто, поэтому, будем так говорить.
А от наша машина згоріла.
За попередніми підрахунками, тільки в цьому місці пошкоджено 900 вікон в 10 будинках та в школі. Містянам обіцяють компенсувати заміну. Крім того, потрощені 5 дачних будинків, склад з зерном та багатоповерхівка на узбережжі.
Там, на щастя, ураження меншої сили. Близько 15 квартир, близько 50 вікон. І там, і там у нас розгорнуті штаби, комунальні підприємства, які займаються ліквідацією наслідків ворожої атаки.
У пошкодженій школі учні все одно сьогодні сіли за парти у приміщеннях, які не постраждали. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+,1.